Вітаю, шановні студенти! Мене звати Галина Буланчук. І сьогодні з вами ми розглянемо ознаку збіжності для знакододатного ряду. Це ознака Коші. Часто її називають радикальна ознака Коші. Отже, в чому полягає ця ознака? Вона є достатньою ознакою збіжності ряду. Якщо у нас є знакододатний ряд, тобто для нього виконуються такі умови, що всі члени ряду є додатними. І друга умова, що існує границя корня n-тої степені із а n-того, нехай ця границя дорівнює Q, тоді ми дивимось. Перший випадок, якщо Q у нас буде менше одиниці, то ряд буде збігатися. Якщо Q більше одиниці, ряд буде розбігатися. І якщо Q буде дорівнювати одиниці, то в цьому випадку ознака Коші не дає відповіді на питання про збіжність ряду, тобто ми маємо використовувати якусь іншу ознаку. І зазвичай це ознаки порівняння. Коли використовується ознака Коші? Як правило, використовується тоді, коли нам легко здобути корінь n-ної степені із загального члену ряду. Давайте такий приклад розглянемо. Нехай у нас є ось такий ряд. два ен плюс один ділити на три ен мінус один в степені n. Загальний член ряду а ен дорівнює два ен плюс один на три ен мінус один і в степені n. І знайдемо границю корінь n-тої степені із загального члену ряду. А це у нас два ен плюс один ділити на три ен мінус один в степені n. N прямує до нескінченності. Бачимо, що корінь n-тої степені у нас зникає, і ця границя буде два ен плюс один ділити на три ен мінус один. Цю границю легко знайти або ділячи на старшу степінь, тобто на n поділивши, або прирівнюючи коефіцієнти при старших степенях, або заміняючи на еквівалентні. Тобто в такому випадку границя буде дорівнювати відношенню коефіцієнтів при старших степенях. Тобто границя дорівнює дві третіх. Ми дивимось, дві третіх – це у нас менше одиниці, отже ряд збігається. Ряд збігається.
Часто ознака Коші використовується також там, де у нас границя зводиться до другої визначної границі або до деякого наслідку. Із цієї границі давайте такий приклад розглянемо. Нехай нам треба знайти, дослідити на збіжність ряд n плюс один ділити на n плюс два і в степені n квадрат мінус один. Маємо такий ряд. Загальний член ряду А Н Т це буде n плюс один ділити на n плюс два і в степені n квадрат мінус один. Застосуємо до цього ряду ознаку Коші, радикальну ознаку Коші, тобто знайдемо границю n прямує до нескінченності, корінь n степені із а n, тобто n плюс один ділити на n плюс два і в степені n квадрат мінус один. Запишемо цю границю у вигляді корінь n степеня, це буде степінь одиниця на n, тобто будемо мати n плюс один ділити на n плюс два. Корінь заміняємо одиниця на n і ще в степені n квадрат мінус один. Тобто тут у нас буде n квадрат мінус один. При піднесенні степеня до степені степені перемножаються. Тепер оцінимо. Під степінню вираз у нас буде прямувати до одиниці. Степінь подивимось. Степінь у нас, степінь чисельника більше, ніж степінь знаменника, тому степінь буде прямувати до нескінченності. Тобто ми маємо невизначеність одиниця в степені нескінченність. Такі невизначеності у нас зводяться до другої визначної границі. Я нагадаю, друга визначна границя одиниця плюс одиниця на n, і в степені n це буде е.
N прямує до нескінченності. Є наближено дві цілих сім десятих. Так, і тепер ми дивимося. Значить, ми хочемо цей вираз наш, який в нас є, перетворити до виразу, схожий на дану. То що ми зробимо? Спочатку ми виділимо одиницю, тут у нас яка стоїть. Для цього ми в чисельнику вираз замінимо n, виділимо n плюс два і мінус один, ділити на n плюс два в степені n квадрат мінус один ділити на n. Тепер під степінню вираз почленно розділимо. У нас буде одиниця мінус одиниця на n плюс два. Бачимо, вже вираз такий схожий, як тут. Ми можемо поставити е, тут степінь n плюс два, та, яка нам потрібна, взяти в дужки, поставити обернену степень одиниця на n плюс два і піднести до тої степені, яка була. А це в нас n квадрат мінус один, і сюди у нас піде n. Степені перемножились. Наслідок із цієї границі, якщо ми тут візьмемо, то тут ми можемо взяти одиниця плюс альфа, якщо ми візьмемо, це буде є в степені альфа. Тому оцей вираз весь ми можемо записати плюс і тут поставити мінус сюди. І він буде прямувати до є в мінус першій степені, згідно з цим наслідком. Тоді ми маємо, буде у нас границя n прямує до нескінченності. Цей вираз буде до є в мінус першій, є в мінус першій і е, та степінь, яка у нас залишилась, n квадрат мінус один ділити, тут можемо розкрити дужки, n квадрат плюс два ен. N квадрат плюс два ен. І е, є у нас неперервна функція, тому границя переходить в степінь, буде є в степені границя, тут n прямує до нескінченності, тут з'явиться мінус n квадрат мінус один на n квадрат плюс два ен. Ну, якщо ми порівняємо степені в цій границі, це буде мінус перша степінь, тобто будемо в підсумку мати є в мінус першій степені або одиниця ділити на є. Цей вираз у нас менше одиниці, отже ряд збігається.
Ряд збігається.